Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Paska. Happy birthday to you. Oh, з Грейсом без папарі. А з Грейсом. Я! Праро, молодець, молодець, молодець. Ура, Праро, молодець! And we oh my goodness! <laughs> Alright, watch clay, girl, and stop. Randy red, baby ready, one the white jelly. Yeti, oh, what did we girl and tape. Ay! Yagi, oh my goodness! And cherry. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Amy. Animals. Barbie. Що ти рада? Рада. Рада. Іди, Венді. Іди. Я. What did you get, dear lady? 90. Grinding, oh my goodness, purple shirt, green, pink dress, yellow rock, a shirt. Uh-oh. Далі. One, two, three, four, five.
Лайс! Вау! Вау, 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 вау! Мішка. О, як відбилось. Бачиш, всі Барбі Енімалсом відбуваються голови. Ти знаєш? Та я знаю. Треба погладити порожки. І бачиш, воно перестає буде того кульки. Бачиш, як з тим Барбі Енімалсом робить? Бачиш? Ще рожки нема. Вам яка класна попалася мішка. Я, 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 ді, ді, happy birthday, ді, да, я, о, о, я, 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 ой, ін, я, ї, oh, yeah, yeah, happy birthday, oh, my God, my G, boy. Ти бачиш, там дядя Кара. І тьотя Інеса, дівчинка, ти називаєшся дівчинка, ти називаєшся Маска, ти називаєшся тьотя Інеса, ти називаєшся дядя Кара. Вау! І не діді. Я діді. Мамі. Я, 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 я. О Боже, ді, go, фу. Ага. One, two, three, eating. Oh, wow! Eating grapes. A grapes. На grapes. На, ні, то кісточка. Кісточку не треба. І тоді я кидаю ту кістку. Треба викидати. І їж. <laughs> Ті-ті-ті. І бри дяді. А! <laughs> Дядя Кара їсть grapes. <laughs> На, їж cake. Вау. Ау. Ай, болить, баба, іди, ні.
Інді. Все, нема. Вау! Інвалід. Ти, ібрі. Абалі. Я, ді, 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 ібрі. Да, ді. Да, ді, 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 б, джі, б, ри, б, б, л.
Олечка, все,
А, ще, Ільфа як перетягни мене. О, Венді, Венді. Перетягни Ільфу. О, пальчики. Але тепленькі. Треба, щоб загоріло, там зимно щось. Скидаємо. Ой. Ой. Раз. Тебе з носочку. Ой, як ти змерзла пальчику. Треба, щоб загоріло там, щоб гранті зимно. Ой, ох, треба. Ой, ні, ні, ні. А, зимно, ходика я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Попончик. Не? Я так мало буде. І джинс? О, джинсний рейд. Дівай, Лусіна. Дівай, дівай, Лусіна. Пхай, бачиш, воно гнулося сильно, тож маленька сумка, ой, не маленька, середня, то середня сумка. І мам, о-о, і рес, рес,
Амілічка, доця.
Рес, рес, рес.
Дуже, дуже довге відео, то не просто довге, а дуже довге.
Він?